Пропутінська Угорщина нарешті дістала німецький парламент.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать! Was ist das?
Німеччина прокидається від летаргічного сну часів Меркель. Цьому вже є декілька яскравих підтверджень. Парламент Німеччини закликає канцлера Шольца блокувати виділення майже 8 мільярдів євро Угорщині від ЄС за програмою верховенства права. Так само ЄС затримує близько 6 мільярдів євро для Угорщини із фонду відновлення після ковіду. Міністр юстиції ФРН Марко Бушман вперше на офіційному рівні визнав, що політика Ангели Меркель після анексії Криму призвела до війни в Україні. Він назвав колишню канцлерку прихильницею політики умиротворення агресора, яка свого часу призвела до Другої світової війни. Ми, німці, проштовхнули газопровід «Північний потік-2» після анексії Криму, і це було нашим внеском у розв'язання війни в Україні, заявив Бушман. Меркель досі соромиться визнати свої помилки, та в Німеччині дедалі більше голосів підтримують Бушмана. Це чудовий маркер тих змін, які відбуваються в країні, змін, які дуже вигідні Україні. У Євросоюзі назрівають глобальні реформи. Найголовніше з них – скасування права вето на ухвалення рішень, що позбавить можливості Орбана блокувати допомогу Україні на рівні ЄС. Реформу, крім інших, просуває саме Німеччина. Найбільша країна Євросоюзу, схоже, на шляху до повного протверезіння після багатьох років залежності від російських дешевих енергоресурсів. При Ангелі Меркель Німеччина нав'язала Україні так звані Мінські угоди та заморозила війну в Україні на Донбасі і закрила очі на проблему Криму. Після вторгнення 24 лютого ми на власні очі побачили трансформацію канцлера Шольца. Від блокування військової допомоги Україні він виріс до закликів збільшення цієї допомоги і тиску на агресора. Позиція Німеччини – це пряма відповідь Орбану за його дії з розвалу ЄС. Ну і з останнього. Він знову погрожує блокувати нові санкції проти Росії та закликає до переговорів з Путіним, а днями ветував виділення Україні 18 мільярдів доларів допомоги на наступний рік. Фактично Європа ставить Угорщину перед вибором. Або Орбан стає солідарним з усім Заходом, або нехай гроші йому дає Путін.
Ну і ще розкажу вам про історію з найближчого оточення Путіна, як воно реагує на події з Херсоном. Мої колеги-редактори поділилися дописом Дугіна. Пам'ятаєте, це такий ідеолог всього імперського, що сповідує на сьогоднішній день Путін. Ну і донька якого нещодавно загинула. Вона, до речі, теж завжди дуже раділа вбивству українців і українських дітей. Так от Дугін ледь не пропонує вбити Путіна. Найвідоміший російський ідеолог розродився текстом про Херсон і його здачу. На це можна було б не звернути уваги, якби не одне але. Де-факто Дугін Попереджає в своєму дописі Путіна. Або ситуація виправляється, або Путіна мають прибирати. Ось повна цитата із заяви Дугіна. «Власть, она за это несет ответственность. В чем смысл самодержавия, а у нас именно оно? Мы даем правителю абсолютную полноту власти, а он нас всех, народ, государство, людей, граждан, в критический момент спасает. Если для этого он окружает себя дерьмом или плюет на социальную справедливость, это неприятно, но лишь бы спас. А если не спасает, тогда судьба царя, царя дождей, смотри Фразера. У Фразера цар дощу має послати вологу в сезон дощу. Якщо дощ не йде, царя просто вбивають. Через метафори, через такі порівняння. Тобто Дугін, скоріш за все, дуже конкретно справді звертається до російської влади, що щось треба з цим робити. От, власне, ще більше про політичні наслідки. З воєнними ми будемо розбиратися і військовими, з військовими експертами. Тут зараз про політику. Будемо говорити з нашим наступним гостем. З нами вже на прямому зв'язку політолог Володимир Цибулько. Пане Володимире, я вас вітаю.
Так, доброго ранку.
Пане Володимире, дуже цікаво, якщо спостерігати за російськими пропагандистами, там є фантастичне відео, вони кажуть: слухайте, а ми не можемо коментувати Херсон. Якщо ми скажемо, що клас вау, пішли, зберегли життя, це означає, що ми виступаємо проти територіальної цілісності Російської Федерації, а це стаття. Якщо ми скажемо, що це погано, то це дискредитація російської армії, і це стаття. Ну і, власне, звісно, ми розуміємо, що сказати хочеться дуже багато. То як ви гадаєте, що там бурлить в думках, у серцях і пропагандистів, і російського суспільства на тлі перегрупування з Херсону?
Так, ну це, до речі, сказав такий Михаїл Виноградов, досить реалістичний політолог російський.
Так.
<laughs> Але цю його формулу почали тиражувати навіть кремлівські пропагандисти з переляку. Ну, є така історія, що Херсон був, здається, останньою точкою віри в чудеса. Тобто вважалося, що Володимир Путін надзвичайно везунчик, тобто йому має щастити, йому має таланити у всьому. Ну, бувають прикрі випадки, там, ну, всякий Київ і Харків, але Херсон ми відстоїмо, все, діла дрова, водичка в Крим. Тепер виявляється, що всі ці піраміди сиплються. І тепер вся пропагандистська шушера кремлівська, вони ж, ну, достатньо освічені люди, як це не сумно. Вони розуміють, що все-таки живучість державних інститутів краще, ніж такий цар, якому у всьому таланить. Але ж таланило не йому. Росія потрапила в таку міжнародну економічну кон'юнктуру, коли енергоносії коштували дорого.
І росіяни за всю історію свого існування найситіше жили в першу декаду, тобто в перші десятиліття правління Путіна. Навіть не десятиліття, а до 2008 року. Тепер їхня пам'ять про сите життя їх не відпускає. Вони вважають, що Путін рано, ще два переходи вечірньою лошадю і повернеться, ну, це сите життя часів 2000-х, там 2001-2005 років чи 2008-го.
Пане Володимире, мені зустрілося один із коментарів експертів, який сказав, що він давав цей коментар декілька місяців тому, і він каже, що до переломного моменту ще забагато, тому що у переломного моменту є декілька компонентів.
Оця віра їх не відпускає.
І, зокрема, один із них – це коли сторона, яка захищається, звільняє більшу територію окупованих якраз земель. І от тоді можна говорити про справді перелом або про перевагу. Я пам'ятаю, що буквально днями нам публікували аналітики, це ще без Херсону, Херсонської області, без оцих звільнених селищ Миколаївщини, що вже було звільнено 50% з окупованих територій з 24 лютого. Тобто, відповідно, тиждень-півтора, коли ми вже зможемо констатувати факти звільнення Херсону, можна буде цю цифру ще зробити більшою. То ми вже вправі говорити про наближення до того самого переломного моменту.
Ну, насправді оцінюється не через втрати території, через втрати живої сили і техніки, як правило. Переламний момент. Територія нічого не значить. Ну, Україна теж втратила велику територію, тепер відвоює. Просто мова про інше, мова про те, що в політичному сенсі війна стала частиною внутрішньої російської політики. Ще донедавна Путін продавав це як спецоперація, яка не стосується російського суспільства. Там працюють професіонали, те, що називається. Виявляється, що професіонали в Росії криворукі, і більшість з них загинуло. Треба з кожної сім'ї витягнути кормільця. Ну і тепер починається масова паніка, тому що зберегти життя кормільцю навряд чи вдасться, а держава нічого не компенсує. І це відчуття того, що держава обдурила там, обдурила сям. Росіяни, до речі, самі брехливі по своїй природі, і вони вважали, як українці вважали свого часу, в часи Брежнєва, що при Брежнєву великі пани крадуть багато, а нам можна 10 качанів кукурузи з колгоспного поля вкрасти. Так от, Російське суспільство так, воно мирилося з тим, що Путін бреше багато, а їм дозволено брехати трошки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.